Я працюю на бандитів, бандити працюють на мене.
Всі ви, напевно, казали дану фразу мамі, чекаючи біля каси, попросивши чупа-чупса. Або ще гірше, альтушці однокласниці в говноботах, бо хотіли потапати її хом'яка.
Ну, по крайній мірі, саме в мене таке було. Та знаєте, певно, я їм збрехав. Господі помилуй. Адже помімо того, що я сам не бандит, як ви могли поняти, бандити на мене також не... Коротше, не важно.
З того часу все помінялось, тепер мене звуть не Єгор, а Голдега, бо після того случаю з однокласницею батьки від мене відмовились і мені прийшлось міняти юзернейм. Мені все ж таки вдалося побороти свою сонячну хворобу, та я вже як 5 років займаюся заробітком в інтернеті та показую все на своєму YouTube каналі.
І саме тому сьогодні я підготував для вас топ-3 способи заробітку в 2025 році, завдяки яким кожен стане мільйонером. Напевно. І так, перший на сьогодні спосіб заробітку – це арбітраж трафіку з ФБ, Інсти, Гугла та інших медіаджерел, в яких можна закуповувати таргетовану рекламу.
Скоріш за все, всі ви наслухані даною нішою, адже наразі вона займає топ по всьому світу. І без усіляких сумлінь її місце на ринку досить оправдане. Traffic Devils, Trafbaza, Traffic Squad, Epic Media, Space Profit Team – все це команди, які заробляють десятки мільйонів доларів в місяць, просто заливаючи платний трафік на гемблу, на дейтинг, на крипту, на бетінги, на нутру та тому подібні вертикалі.
Якщо ви не поняли жодного слова з вище перечислених мною, то вам 100% треба щось міняти в своєму житті.
Якщо коротко кажучи, всі ці команди приводять завдяки платній рекламі цільових клієнтів в проекти. В дейтинг, тобто на усілякі сайти знайомств, в основному на 18+ з якимсь платним продуктом. В нутру, тобто на якийсь лендінг, де продають усілякі товари для уходу за тілом, обличчя, всякі креми, мазі, косметика і подібні штучки. В гемблу, тобто приводять усяких там лудіків, в К. Ну, продовжувати не буду, а то YouTube за таке слово може, ну і в'їбать.
Депай, тварь.
В общем кажучи, ці арбітражні команди приводять в усілякі прибуткові ніші клієнтів, з яких ці проекти заробляють.
Проектам це вигідно, адже вони виплачують відсоток з якоїсь продажі, відсоток від злитих ігроком грошей, і вони абсолютно нічим не ризикують, адже діляться лише тоді, коли самі щось отримали. Саме тому такі команди живуть і заробляють просто космічні бабки. Саме тому арбітражники потрібні і потрібні будуть завжди.
А ви, чим ви гірше? Вам хтось заважає вивчити, як це працює, та почати на цьому лутати кеш також?
Все, що вам потрібно зробити, так це домовитися з конторою про співпрацю.
У 2025 році зробити це дуже просто, адже фактично на 99% таких сайтів, які щось пропонують, відразу вказані умови співпраці для таких арбітражників.
Далі створити власноруч усілякі креативи, які будуть мотивувати людей переходити на проекти, залити таким чином їм трафік з раніше створеними класними креативами через платні джерела, такі як Facebook, Instagram, Google. Реклама там, повірте, купляється в два кліки. В кінці кінців зробити результат і отримати свою виплату. Нічого складного тут абсолютно немає, головне, аби було бажання.
Так, звісно, для початку вам потрібні будуть якісь вкладення. Мова явно не в 5К зелених, але хоча б 250-300 баксів на руках ви мати маєте.
До речі, в мене виникла цікава ідея, а що якщо на цю тему зробити взагалі окреме відео?
Друзі, покажіть мені, що вам це дійсно цікаво, що вам дійсно цікаво дізнатися щось детальніше про дану нішу, подивитися на власному досвіді, як я в ній воркую, наприклад, там 7 днів.
Давайте зберемо під даним відео 1500 лайків десь за неділю. Я впевнений, ви зможете. Якщо впораєтесь, я відразу ж сідаю вивчати дану нішу цілком і повністю. Та починаю в ній заробляти прямо на відео.
Я надіюсь, ми домовились, і давайте тепер переходити до другого способу заробітку, але звісно, після невеличкої реклами.
Єгор, привіт, у мене до тебе є одне питання.
Ну, валяй.
В общем, після твого розказу захотів займатися арбітражкою, але не знаю, з чого почати. Що порадиш взагалі?
Ну дивись, взагалі можна розпочати з багатьох варіантів, там з пошуку вертикалі, з пошуку офера, але насамперед я би радив почати з пошуку проксі.
Проксі?
Друг, якщо ти не знав, то проксі — це самий необхідний інструмент для будь-якого арбітражника, і неважливо, працює він там з сірими оферами, білими або чорними. І я раджу тобі SX.org. SX.org – це перша біржа проксі з трастовими IP-адресами. Там можна як купити їх, так і продати, абсолютно без проблем. Швидко, якісно та надійно. Гнучке налаштування, що дає змогу взяти проксі під будь-яке завдання. Покриття з 200 плюс гео і всі типи ротації, необмежена кількість одночасних сеансів, таргетоване налаштування аж до ACN. Все це ви зможете знайти на SX.org.
Стоп, подожди, почекай, для чого мені взагалі цей проксі?
Ну ти і Вася, слухай далі. Наприклад, у білому арбітражі проксі потрібні для роботи із закордонним трафіком, адже запуск реклами в інших країнах вимагає IP-адрес відповідного гео. Або, наприклад, для мультиаккаунтингу. Навіть в офіційних рекламних системах Google, Meta, TikTok часто використовують кілька аккаунтів, щоб зменшити ризики бана.
А, ну тоді понятно, піду і собі щось придивлюсь.
Давай, давай. А ви, підписники, за промокодом GOLDEGA зможете отримати 3 ГБ безкоштовного трафіку на SX.org. Посилання залишу в описі. Добре, якщо не відходити від каси, я думаю, досить логічно розповісти вам про не менш перспективний спосіб заробітку, а саме перелив трафіку. Ви можете мені сказати: "Голдега, ти що, долбойоб? Це ж те ж саме, що і арбітраж". Але не тут то було. Перелив трафіку на перший погляд може здатися трохи схожою нішею. Проте тут не потрібно бути якимсь генієм або мати бюджет для старту. Ця ніша 100% набагато простіша, і заробляти в ній можна не менше, аніж в арбітражі трафіку. Саме переливом трафіку я займаюся вже більше одного року на постійній основі. І з впевненістю можу сказати, що це одна з найприбутковіших довгострокових ніш в 2025 році. Це саме той вид діяльності, який кожен місяць приносить мені порядка 10 тисяч доларів, особо не напрягаючись. Ну, це, звісно, так, грубо кажучи, не напрягаючись. Напрягався ще тоді, коли починав вивчати всю цю нішу і починав цим займатися. Це так на всяк випадок для індивідуалів, які до сих пір вірять у кнопку бабло. І так, в чому ж заключається цей перелив трафіку? Всі ви, напевно, знаєте, що усілякі телеграм-канали, усілякі блогери закуповують рекламу. І більшість з них не цікавить варіант співпраці по типу "купи в мене рекламу, і я не скільки з неї прийде, може, вообще ноль". Ні і ще раз ні. По такій моделі вже давно мало хто працює, адже це просто-напросто вигідно в більшості випадків лише тому, хто продає цю рекламу. Такі рекламодавці, тобто офери, знайшли ініціативу і почали платити якусь фіксовану копійку за цільового підписника. Це може бути як долар, так і три. Так ось слухай, ти з ним про все домовляєшся, переливаєш таких підписників йому в канал якимись креативами. Це можуть бути короткі мотивашки в TikTok, можуть бути короткі відео, які робляться за допомогою нейромереж, як варіант якісь діпфейки. Це можуть бути, наприклад, такі довгі відео, як знімаю зараз я. Ну і в цілому все, після успішного переливу отримуєш свою виплату. Скільки завів людей, стільки і заробив. Все доволі просто. А саме головне, що відрізняє дану нішу від інших, що тут взагалі абсолютно не потрібні ніякі вкладення. Адже весь перелив — це по факту УБТ,
Умовно безкоштовний трафік, який створюється завдяки нашим рукам і нашим головам. Ну а тепер хотів би додати вам трохи арифметики, аби ви всі розуміли можливості даної ніші.
В мене є учень, який створює відоси в TikTok. В середньому вони набирають десь 10 тисяч переглядів. Так, я згоден, іноді буває і 0, буває і 100 тисяч, іноді буває і лям, але середнє число це 10 тисяч. По моїм підрахункам, з такої не досить великої кількості переглядів в канал офера він заводить десь 20 людей. Якщо взяти навіть середню ціну за підписника в ніші крипти, наприклад, 1 долар, то виходить, що з одного відео він заробляє 20 баксів, що дорівнює 800 гривням. А тепер ви купайте прикол. Таких відосів в день він робить по 3-4 на різні канали. І в день заробляє мінімум 60-80 баксів.
Карл, мінімум, чуваку всього 20 років.
А ось саме мої виплати за останній місяць. Сумарно я перелив 12 тисяч підписників і заробив з цього 14 тисяч 350 доларів. При тому, що я витрачав на це не більше 3 годин на день, створював відео без свого обличчя і використовував штучний інтелект, щоб полегшити собі роботу.
Я сам займаюся даною нішею досить довго і вже з впевненістю можу назвати себе, ну, тупо експертом.
100% ця ніша варта уваги. Тому для тих, кому це цікаво, в своєму телеграм-каналі, зайти в який ви можете за посиланням в описі, ви зможете знайти безкоштовний урок, в якому я розказав, як заробляти від 1000 доларів на місяць з переливу трафіку.
Ще раз повторюю, все це безкоштовно, зайдіть, подивіться, ну ви ж реально нічого не втрачаєте. І так, третій на сьогодні спосіб заробітку — це P2P.
Всі ви 100% бачили відео на моєму каналі, в якому я заробляв 7 днів завдяки цій темі.
Якщо ви забули, я нагадаю.
Там мені вдалося з 250 доларів розігнати свій баланс аж до 800 баксів всього за неділю. І це враховуючи той факт, що я був абсолютно повним нульом до того, як починав в цьому направленні.
Вже зараз пройшло доволі багато часу, я почав цим займатися серйозніше, почав прокручувати більше карток, почав сам знаходити нові зв'язки, а відповідно мій дохід також значно збільшився.
Для тих, хто взагалі не розуміє, що таке P2P і як чуваки в 15 років заробляють тут собі на перші машини, тримайтесь, бо від почутого, скоріш за все, ви кинете свою сім'ю, свою нинішню роботу і зануритесь з головою в цю нішу. Всі ви, скоріш за все, знаєте, які раніше були теми з грою на курсі. Студенти ходили, купляли долар десь на руках по одному курсу, а зливали в обмінники по курсу дорожче. Або взагалі ходили тільки по обмінникам, заробляючи собі на бургер з колою такими махінаціями. Якщо ви скажете, що це бред, ну походіть реально по обмінникам навіть зараз. Адже я сам неодноразово натикався, що по одну сторону дороги курс може бути 41,20, а по іншу буває 41,50. Хоч цілий день і фарми то бабло. Головне, аби воно взагалі було.
Так ось P2P — це абсолютно те ж саме, але просто в інтернеті. Вам не потрібно ходити на ці всілякі обмінники, вам не потрібно міняти ті гроші. Все це ви тепер можете робити автоматизовано на своєму смартфоні, а якщо бути точнішим, на біржах.
Ви просто так можете купити USDT в одної людини по одному курсу і тут же скинути комусь іншому за курсом вище, з зазором в 1, 2, 3 гривні. В залежності від зв'язки, зазору вашого об'єму збільшується і ваш заробіток. Тому гроші, як ви розумієте, тут можна заробляти просто без обмежень. Наскільки відпиздуєш, з тим і підеш.
Так, я згоден, є багато своїх підводних каменів, такі як покупка дропів, де їх купляти, як їх купляти, у кого купляти, наскільки можна відкручувати ці дроповські карти, де знаходити нові зв'язки, як не перевищувати ліміти на цих картках, як ці ліміти в цілому збільшувати. Знаю, я напиздів так солідно, але не бійтесь, все це до вас прийде з часом. Повірте, нічого моментального в даному житті, ну, не буває, а тим паче кнопки бабло.
Також, як ви зрозуміли, дана тема потребує якихось вкладень, як і в випадку з арбітражом трафіку. Для початку, я думаю, буде достатньо 150-200 доларів. Ну і звісно, потрібні якісь початкові знання в даній ніші. Дізнатися які без допомоги профі, ну реально дуже складно. Тому всім хотів би порадити канал мого дуже гарного знайомого Віталіка, який колись піднявся на P2P з повного нуля та створив свій телеграм-канал, де ділиться особистим професійним поглядом та думкою. Все це, звісно, безкоштовно. А також приємним бонусом вам на старті стане те, що в нього в каналі ви зможете знайти 4 халявні зв'язки.
І знаєте, заюзавши одну з них, я, чесно кажучи, сам був вражений. Адже буквально за пару годин мені вдалося заробити на ціле меню Макдональдса. Тому, кому ця ніша цікава, хто хоче в ній масштабуватися, раджу вам це робити виключно з Віталіком. Посилання, звісно, залишу на нього в описі.
А також, якщо ви хочете побачити на моєму каналі нове відео на тему P2P, де я, наприклад, буду заробляти вже не 7 днів, а десь місяць. Знову ж таки кажу вам, лайк, підписка, туди-сюди, і я відразу ж просто моментально біжу знімати контент в найкоротші терміни.
Ну що ж, друзі, ось і підійшов до кінця мій топ способів заробітку на 2025 рік. Всі ці теми актуальні на часі як ніколи. І прогавити свою можливість я б не радив нікому. 2021, 2022, 2023, 2024 – все це були роки інтернету. І я вам ставлю очко, що цей 2025 та наступний 26 також будуть в інтернеті. Запам'ятайте мої слова та зробіть правильний вибір. Не лініться, підніміть свою дупу з дивану та спробуйте змінити своє життя. Я думаю, всі це казали, але скажу вам ще раз, це життя в нас одне. Всім велике дякую за перегляд даного відоса. Хотів би попросити вас поставити лайкосик, підписочку на канал та протиснути дзвіночок. Таким чином я отримую саму люту мотивацію в своєму житті. Це реально спонукає мене створювати якісь нові відоси, створювати якісь креативні відоси, створювати масштабні відоси і в цілому відоси, які будуть радувати ваше око, ваших моїх улюблених підписників. Тому всім ще раз дякую, всім до нових зустрічей і всім bye-bye.